Ви знаєте, день миру обов'язково настане. Він буде. Він буде цей день, після якого буде мир. Хтось обов'язково доживе до цього дня. І якщо ви мене зараз чуєте, я хочу, щоб ви пам'ятали всі ті дні, які ми прожили у цій війні і ще проживемо. Ведіть якісь щоденники, ведіть якісь записи. І потім, я не знаю, коли це закінчиться, через п'ять, десять, двадцять років. Розповідайте новому поколінню, як ми жили. Бо відчуття в мене таке, що про нас з вами в підручниках майбутнього набрешуть. Набрешуть. І будете ви своїм онукам, а можливо й дітям, розповідати, як воно було. А вони будуть тицяти вам пальцем в підручник історії і казати: «Ма, ба, ти щось путаєш». Запи-, записуйте все, що з вами відбувається. Не забувайте, фотографуйте. У вас же є смартфони. Зберігайте, для того, щоб потім відновити в пам'яті. А то так, диви, років через десять-двадцять і будете думати, що а може так і було, як в підручниках пишуть. Бережіть себе і давайте сьогодні спробуємо влаштувати теплий сімейний, я не знаю, що хто з вас може влаштувати, бо якщо ваш чоловік або брат, або батько там, або дружина, то нічого теплого ви влаштувати не зможете. То просто хоча б наберіть їх, скиньте смс-ку. Я не знаю, що ще побажати. Я тільки інколи думаю, що б ми зробили б, якби знали про дві тисячі двадцять другий рік. Що б ми зробили десять років тому? Історія оцих якби і каби вона не терпить. Але історія може бути постфактум перетворена на міф. І часто ці міфи ніяк не орієнтовані на те, щоби в майбутньому було краще. Тому я повторюю, записуйте, що з вами відбувається, щоб потім розповісти правду. Telegram в шапці профілю. Ми ведемо цей телеграм з початку війни. Підписуйтесь.